Добрий день, малята! Малята, подивіться на картинку і скажіть, що роблять дітки? Так, грають іграшками. Хтось полюбляє гратися машинками, хтось лялькою, а хтось будувати з кубиків. Але є одна іграшка, якою люблять грати всі дітки і навіть дорослі. Послухайте загадку, і ви зразу її впізнаєте. Хто проскаче без зупину день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Відгадали? Звісно, м'ячик. М'ячики є і великі, і малі. Який м'ячик за формою? Так, вірно, круглий, тому він вміє котитися. Давайте намалюємо багато м'ячиків. А спочатку приготуємо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику масажним м'ячиком.
Ця кулька непроста, вся колюча, ось така. Вгору, вниз її катаєм, свої ручки розвиваєм.
Для того, щоб намалювати нам м'ячики, нам знадобиться аркуш паперу, фарба, у мене це синього кольору, склянка з водою і, звісно, пензлик. Починаємо малювати. Беремо пензлик, макаємо його у водичку, забираємо зайву водичку, набираємо фарбочку тільки на волосяну частинку. Ставимо на аркуш і починаємо малювати коловими рухами. Ось такий м'ячик у нас получився. Серединку можна замалювати. Ось так. І ще малюємо, підправляємо трошечки, щоб було однаково, яскравий, щоб був. Макаємо іще раз у фарбочку і малюємо. Можна намалювати великий м'ячик, теж коловими рухами ведемо пензлик до початку малювання. Ось такий м'ячик. Макаємо у фарбочку і замальовуємо серединку. Ось такий м'ячик у нас кругленький получився. Так, і ще у нас багато місця на аркуші. Ми ще намалюємо м'ячик.
Змиємо кисть, фарбочку трошечки, макаємо пензлик у фарбу і малюємо. Ось так. Коловими рухами. Раз. І ще получився у нас м'ячик. Так. І ще малюємо. Притримуємо аркуш лівою рукою, замальовуємо серединку. Якщо треба, макаємо пензлик у фарбу. Ось так. Подивіться, малята, які вийшли в мене м'ячики. Давайте пригадаємо, якого, якої вони форми? Круглої, так. Які у вас м'ячики получилися? Чекаю на ваші фото.